Лікарі сімейної амбулаторії № 5 Центру первинної медико-санітарної допомоги № 1 нині приймають пацієнтів за новою адресою. До переїзду двоповерхову будівлю на проспекті Перемоги 111 капітально відремонтували та обладнали. Пацієнтки, які уклали декларації з лікарями цієї амбулаторії про переїзд, кажуть.
Зроблений ремонт тут хороший, у нас там ремонту не було. Условия лучше. Я думаю, що і врачам, чи хоч докторам тепер лучше нас приймати, вислухати треба. Нас предупреждали, що можуть переїхати сюди. А тоді подзвонили на реєстратуру, сказали сюди приходити.
Тут краще, ремонт зробили красиво дуже. Ну, а лікарі дуже привітливі, гарні, приймають добре. Звертаємось часто, бо вже возраст так приходиться. Так що все гаразд. Ми сюди ходимо, записуємося без черг, так по записі прийшов, прийняв дуже гарно.
У будівлі цього медичного закладу 24 кабінети. Прийом ведуть 16 сімейних лікарів.
Тут все компактно, все новеньке, все гарненьке. Якось ми тут всі компактно сидимо там, ну, чуть-чуть по-іншому ми були. Я працюю з дорослими, але більше я працюю з дітками. Стоїть ноутбук, я діткам все їхнє бажання. Пісні включаю, дитячі, мультики, все, щоб їм було краще, щоб вони не боялися робити щеплення.
Відтепер лікарі разом із медсестрами ведуть прийом пацієнтів у просторих кабінетах.
Как вы себя чувствуете?
Нормально, только температура прыгает.
Мгм.
Опять это 37,5.
Мгм. Мгм.
За словами директорки центру Алли Оваденко, нині в закладі, який вона очолює, мають 105 тисяч декларантів, майже 26 тисяч людей, з яких понад 3 тисячі діти, а майже 1,5 тисячі люди з інвалідністю – це пацієнти амбулаторії № 5.
Доступно для всіх це і було, але ж тепер в більш гарних умовах, навіть не в більш гарних, а значно гарніших умовах. Це пацієнти можуть обстежитися, електрокардіограму можуть зробити, можуть здати аналізи крові, сечі, на яка проводиться у нас, до речі, на сучасному обладнанні, дає гарні, правильні показники. Також працює кабінет щеплення і маніпуляційний кабінет.
Ремонтували двоповерхове приміщення за гроші, які заклад отримав від Національної служби здоров'я України. Йдеться про майже 9 мільйонів гривень.
Міська влада допомагає обладнанням, допомагає відповідно комп'ютерним оснащенням, допомагає всіма необхідними матеріалами, які потрібні кожен день лікарю для відповідного і ліками в тому числі для надання відповідної послуги.
За словами Олександра Лисенка, у планах розвивати такі амбулаторії в кожному районі міста. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.